Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Благословенного дня, нехай Господь береже вас, дає милість покаятись, стати учнями Ісуса Христа, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав, цінувати Богом даний час. Ісус Христос сказав: «Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої». Бог створив жінку, щоб вона мала спілкування зі своїм Творцем у раю і була повноцінною помічницею чоловіка. Але диявол лукавством звів Єву послухати його брехню замість істини Божої. Так само і сьогодні люди зводяться інформацією сатани, ухиляються від Христа, від Слова Божого і втрачають рай з Богом. Вигнана з Едему в одязі зі звіриних шкір, з розгніваним чоловіком майбутня мати першої вбитої дитини та майбутня мати його вбивці, Єва почувала себе нещасною, самотньою, переможеною, невдахою. Як важко, напевно, було йти з Адамом на схід від Едему у світ, в якому важко буде навіть просто вижити. Як важко жити у раю, а потім покинути його. Чого в той момент Єва хотіла найбільше? Перша жінка всім серцем хотіла повернути і зупинити ту мить, коли в раю вона почала слухати диявола, міркувати з ним, думати, як він, і робити те, що він каже. Бажання все виправити і не допускати тієї фатальної помилки не давало їй спокою.